Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу поговорити на актуальну сьогодні інформацію вже. Це про допомогу України від Сполучених Штатів Америки, яка заявлена у розмірі майже вісім мільярдів доларів. Ну, там, якщо правильно пам'ятаю, по офіційних даних сім кома дев'ять мільярда, ну, майже вісім мільярдів доларів. І вирішив я сьогодні подивитися все-таки, чи може така величезна, значна допомога в результаті змінити хід війни в Україні? Чи взагалі, що вона може для України дати, чи буде вона швидко, чи буде вона в повній мірі та сама допомога, тому що це теж питання. Давайте будемо сьогодні розбирати, що покаже розклад. Для тих, кому мої розклади важливі, цікаві, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, обов'язково це зробіть. Також ставте дзвіночок нагадування, щоб приходили вам сповіщення, коли я завантажую нові відео, і підписуйтесь на мій телеграм-канал офіційний та інші офіційні сторінки. В описі під відео ви їх всі зможете знайти. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Тому що насправді, ну, допомога така суттєва. І перша карта, яка знову ж таки виходить, що заявлено то одне. От, власне, чому я так поставив питання? А чи дійсності в Україну прийде та вся необхідна цифра? Заявлено то одне. І, по-перше, це буде швидше за все розбито на кілька частин. По-друге, це буде надходити в Україну теж протягом якогось періоду часу. Перший такий важливий прихід цих фінансів, транш, скажімо так, він може вже надійти в найближчі місяць часу, до двох місяців, навіть так от йде по енергії. І це знову ж таки про те, що я говорив, що от одне з моїх теж прогнозувань недавніх, що для України випадає якби карта фінансової допомоги, фінансової підтримки і збройної в тому числі. Але чи прийде повністю вся сума, так як заявлено, насправді це під питанням. Для чого це робиться? Яка мотивація? Ну ось дивіться. По факту допомогу виділяє уряд, той, який зараз там в Америці, чи як правильно сказати. Ну ті, хто при владі. Так, Байден і та його команда. В тому числі до цієї команди має відношення пряме Камала Гарріс, яка зараз балотується на президента Америки. І також в дійсності це важливо, ну, відмітити, що треба показати, в тому числі своїм виборцям, наскільки вони щедрі, наскільки вони допомагають, підтримують Україну. Ну, та добре, хай показують. Для нас це якби плюс в плані тої допомоги. Тільки ще раз кажу, не все так просто. І ще теж карта показує, будуть противники цієї допомоги. Таке враження, що це вже пов'язано більше десь з Трампом або з тими десь течіями, так, заявами, які будуть перешкоджати надходженню тої допомоги, які будуть, знову ж таки, використовувати це проти там, Байдена і його команди і так далі, які будуть постійно розказувати, що поки Байден допомагає Україні, то в Україні війна не, під, не припиниться, ну і все в такому ж дусі. Вже бачимо теж заяви Трампа. І що я можу сказати, вкотре прогноз мій збувся, той, який я робив, що як він добереться до влади, доброго для України буде насправді дуже і дуже небагато. По крайній мірі, поки я притримуюсь цієї думки, поки мої відчуття так і є, які були раніше в цьому прогнозі. І сьогоднішні заяви Трампа по відношенню до України і взагалі те, що він там розказував в тих своїх виступах, чесно, воно якось нормальної купи не ліпиться і нормальної якоїсь концепції для допомоги України, для перемоги України, а якісь такі, знаєте, дуже схожі на кремлівські наративи. Давайте подивимося, що покаже наступний розклад по іншій колоді. Карта допомоги, карта влади, десятка мечів, королева чаш, покровительство, королева жезлів, теж допомога, башня. От бачите, карта плюсова, негативна, плюс, мінус, знов плюс, знов мінус, восьмірка жезлів випадає. Тобто якась частина з того надійде доволі швидко. І та цифра, яка от йде знову ж таки по енергії, це йде двійка, потім четвірка, потім п'ятірка, аж потім сімірка. Тобто воно йде ось такими частинами. Тут, ви знаєте, більш якусь як роль зіграють ще оця, як ну, не фінансова навіть сторона питання, допомога, а саме збройна. Тому що збройне – це те вже, що є по факту у виді зброї.
І це те, що може завдати потужного удару по ворогу, по базах, по складах, які до сих пір були недосяжні. Тобто, з точки зору далекобійності, далеко досяжності, так? І в тому числі, коли в інших інтерв'ю мене запитували, а чи дадуть Україні дозвіл бити там по території Росії і так далі, прогноз показував, що так, це можуть бути такі таємні домовленості і дозволи, але вони, таке враження вже по факту є. З іншої сторони, дай Бог, щоб та фінансова допомога прийшла по місцю призначення. А то оця десятка мечів, карта башні і ще от якісь такі, як це кажуть, якісь людські руки, до яких воно десь там може прилипнути. Це має бути дуже великий контроль і моніторинг саме тих, хто дає ці гроші, за тим, куди ці гроші розподіляються, потрапляють. Щоб це не було, самі розумієте, кудись вкрадено, забрано. І тому так якби карта, вроді би сказано все дуже добре, але головне, щоб з цього був результат. Чи може це змінити в ключі, якби ця от допомога тих вісім мільярдів? Ми вже ж розібрали, що не факт, що вся вона повністю прийде, і що вона прийде максимально швидко вся, і що вона буде максимально всюди, де треба, скерована. Ну, багато є таких але. Так, нам допоможуть, але, знову ж таки, але. То все-таки давайте ще один розклад. Чи це може змінити в ключі хід війни в Україні? Пришвидшити її, дати більше нам сили, ресурсів. Давайте таким от чином ще сформулюємо запит і теж витягнемо кілька карт. Башня та сама. Восьмірка жезлів перевернута. Дев'ятка пентаклів перевернута. Оце от, щоб десь, бачите, воно не розікралося. Незрозуміло ким, куди, як. Тому навіть в наших енергопрактиках теж треба просити, щоб ці гроші, ця вся фінансова допомога була по місцю призначення. А хто хоче туди прикласти свою якусь там лапку, то хай буде викритий і покараний. Двійка пентаклів, рицар пентаклів перевернутий, королева жезлів і трійка кубків. Ну, дивіться, якщо це все піде по призначенню і потрапить туди, куди ці кошти дійсності мають бути виділені і так далі. Це, звичайно, може досить так, ну, відобразитися, по крайній мірі, на тих напрямках, де потрібна вже нагальна підтримка, допомога, збройна, воєнна, це всі гарячі напрямки, які ми знаємо, Покровський, Вугледарський, Торецький, Курахівський, Куп'янський, ну, багато є гарячих зараз точок.
Плюс це може бути ще додаткова реалізація тих, що ми говорили, хитрих ходів, плюс від наших зе ес у мається на увазі, плюс розбиття ворожих баз, дуже ще таке сильне розбиття ворожих баз, і підготовка до можливого такого сильного контрнаступу в певних таких локаціях, де ворог має слабинку. Чи може це якось так пришвидшити перемогу України, змінити хід війни в Україні? Тут поки що карта закрита. Тобто воно яким йде от шляхом, як воно має бути, коли воно має бути та перемога, ті сценарії особливо поки що не пришвидшуються. Як би мені цього хотілося зараз сказати, констатувати, але поки що по розкладу так. Поки що по розкладу так ось. Але дозволити мати більший спектр можливостей в подоланні ворога, тут карта так, плюсова, щоб ми мали більше що святкувати. І взагалі питання, коли настане перемога України, ви мене ставите такий запит часто. Я недавно завантажив відео з таким от діалогом з вищим розумом, які мені відповіді прийшли, я там все так і записав. Звичайно, майбутнє багатоваріантне, сценарії можуть мінятися, і ми працюємо над тим, щоб перемога була чим пошвидше України. От. Але поки що так. І навіть за умови, що ті представлені там мирні ініціативи, мирний план нашим президентом, так, Зеленським, можливо, з цього до кінця року, як я вже раніше говорив, щось і вийде, більш якісь такі мирні ініціативи. Але двадцять п'ятий рік може бути більше як їхня поступова реалізація, і все-таки більше як двадцять шостий рік. Поки що йде як рік перемоги. Сценарії можуть змінюватись. Тут є карта змін, тут є карта змін, тут є карта змін. Но поки що ця допомога, щоб так тотально глобально вплинула, ну кажу, якби вона прийшла вся одночасно, вся в повній мірі і по призначенню, так, напевно, це би щось дуже багато в яких моментах змінило. Але так як це буде розбито частинами, знову ж таки часом, в часі воно буде ті частини надходити фінансові. І знов це все буде десь, ще кажу, якісь перешкоди, палки в колеса ставити з противниками, знов це все буде десь ще розтягуватись такі проекції, щось закуплять, десь залучать, там десь ворога відіб'ють, там розіб'ють, потім знову очікують, знову приходить частина і ось так. Не все так просто там є по документах, як заявлено. Знаєте, от нам сказали там майже вісім мільярдів, ну це величезна сума. Далі що? Так, треба, щоб всі наступні етапи теж були чітко узгоджені. Тому молимось, просимо за те, щоб ці всі кошти пішли дійсності по місцю призначення, щоб були максимально правильно скеровані, використані, і щоб завдяки цій допомозі ще більше ворога вдалося розбити. Ось такі прогнози по даній темі. Всім дякую за увагу, всім побільше світла відправляю, миру всім нам внутрішнього, зовнішнього бажаю і почуємось в нових відео та прогнозуваннях. Бережіть себе!